Калуський полігон твердих побутових відходів не відповідає гігієнічним нормам і вже вдвічі перевищив запроектований термін експлуатації. Ситуація на полігоні упродовж кількох років критична.
Сьогоднішня ситуація критична, надто критична, тому що полігон, який розрахований на 8 років експлуатації, експлуатується 16 років. Там вже перевищено накопичення в два рази, що відповідно порушило всі технології. Далі не працює насосна, що впливає на екологію лісу і так далі. Тому це найважливіше питання сьогоднішнє, що є після гексахлорбензолу. Тому що практично місто може зупинитись перед тим, що не буде де захоронювати відходи.
Нині у Калуші відбувся тендер на виконання робіт з розширення полігону твердих побутових відходів, фінансування за рахунок коштів з державного бюджету.
Департамент фінансів Міністерства екології підтвердило про виділення коштів з Державного екологічного фонду в розмірі 4 мільйона 368 тисяч 096 гривень, ну, 4 мільйона 368 тисяч 96 гривень. Згідно запиту на виділення коштів на будівництво полігону.
До речі, тендер на розширення міського сміттєзвалища проводять уже втретє. У двох попередніх випадках учасники тендеру або наплутали у документації, або ж не мали відповідної ліцензії на виконання робіт. З 10 учасників, які на початках брали участь у тендері, втретє спробували свої сили лише двоє. ТОВ СП «Будучність» запропонувало розширити полігон за 5 мільйонів 351 тисячу гривень, а ТОВ «Карпати ІФ» за 5 мільйонів 317 тисяч гривень. Це приблизно на півмільйона гривень більше, ніж передбачено для Калуша у держбюджеті. Про додаткову порцію коштів Калуш проситиме у держави.